Багато людей говорять, що можна пити. І беруть таку фразу, ніби з Біблії вона, пий та не впивайся. Хоча, як почнемо читати Біблію, такої фрази зовсім немає. Але є інша, яку переробили на свій лад. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Говорять, що в ній є розпуста. Нічого спільного з блудом, розпустою Бог не має. Там немає ні Бога, нічого. Да? Він говорить, що ми наповнювалися Духом, Духом Святим, да, який має плід. І жодна духовна особистість, яка має плід, да, яка рятує життя інших людей, яка несе Слово Боже, вона не впивається вином. Є люди, які говорять, Ісус Христос пив, його учні пили, значить і нам можна. Що ж на це сказав Ісус Христос, коли в нього спитала, да, що чому ж ми постимося, а ви п'єте і так далі, так далі. Да? Ісус Христос, він говорить, чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть ті дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть вони поститися. Сказано, що коли Ісус Христос був, це було свято, і вони святкували. Але коли забрали Ісуса Христа, Ісус Христос пішов на небо, вони почали поститися, і ми бачили, що вони наповнювалися Духом Святим. Вони наповнювалися вином, немає ні одного місця Писання, де сказано, що вони пили, впивалися і так далі. Да? Вони наповнювалися Духом Святим. Бачимо стандарт старозавітньої церкви, да, Старозавіта. Це сказав пророк Ісая. Про це і ці одурманені вином збиваються зі шляху від міцних напоїв. Священик і пророк хитаються від міцного напою, просочені вином, задурманені міцним напоєм, запоморочені вони, коли бачать неправдиві видіння, помиляються, виносячи рішення. Бо всі столи до останнього місця наповнені брудом блювотиння. Бог навіть поговорив в Старому Завіті, що це йому не подобається. І священики, і діти Божі, вони мають стандарт вище. Да, якщо тоді було, що священики <laughs> вони не мають впиватися вином, то Ісус Христос, коли дав цю можливість бути дітьми Божими, всім підняв цей стандарт. Так? Тобто ми теж маємо розуміти, що не маємо впиватися вином, а наповнюватися Духом Божим. Да? Читати Слово Боже, наповнюватися Словом Божим, виконувати його і допомогти людям прийти до Ісуса Христа.